Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді топ три речі, які чудово підійдуть туристові, водієві, наприклад, на подарунок чи для вас. Ось так виглядає перший мультитул, це другий, це лопаточка. Це сам мультитул виглядає ось таким ось чином. В комплекті ви до нього отримуєте чохол, який дозволить вам зберігати його тут або переносити його будь-де. Перше, що сюди входить, це, звичайно, ось такий молоток. Ось така річ, якою ви зможете, ну, в принципі, кожен примінення буде знаходити для себе сам. Далі відкривається ось тут, і це можна використовувати як плоскогубці, тобто ось таким ось чином. Тут є пружина, яка дозволяє ним досить комфортно користуватися. Далі звідси дістаємо. Перше, це ось така ось пилка, відкривашка. Далі у нас є ось така викрутка крестова, пилочка, ще одна і сам ніж. Тобто можна це все діло, ось це ми фіксуємо, це ми витягуємо сюди, і ним досить комфортно таки буде користуватися. Далі у нас ми маємо ось таку лопаточку, яка йде ось в такому чохольчику, також можна її зберігати, можна її переносити. Відкриваємо, вона максимально компактна, я просто не розумію, як можна ще зробити компактнішу лопаточку, але ж в той самий час, в той самий час вона всі свої функції виконає абсолютно на сто відсотків. Дивіться, як вона виглядає. Тобто вона складається ось таким чином. Тут ми відкручуємо. Далі. Тут є лопатка і є ось такий, дивіться, оце фіксується. Ми зажимаємо. Далі у нас є ручка, яка металева, і вона ось сюди вкручується. Тобто ви можете її вкрутити. І на ручці у нас є ось така накладка, тобто вона дуже-дуже схожа такий на, на пластик. Тобто вже не буде такою холодною, якщо ви будете користуватися, наприклад, в мороз. На ручці у нас є також компас, який повністю працює. Далі є ось така штукенція, якою можна буде від-, видовбати е, сніг, чи якщо щось у вас там примерзло і так далі. Якщо вам потрібна конкретна лопатка, ось ця штукенція викручується, дивіться, ставиться лопатка. Далі ми це все діло знову ж таки закручуємо, щоб зафіксувати її. І вона міцно трималася тут. Закрутили, дивіться, і у вас ось така маленька лопаточка. Також тут є відкривашка, якою ви зможете щось відкрити. Тут є ось така пилочка. Вона зафіксувалась, вона не складається, досить зручна, маленька, компактна, яку ви можете переносити навіть з собою в рюкзаку, якщо вам це щось, ну, для чогось потрібно, там поставити палатку, потрібно щось викопати, то це все можна переносити в рюкзаку і дуже-дуже швидко складається. Дивіться, викручуємо ручку.
Викручуємо ось цей фіксатор. Все, вона готова. Тобто ви її можете складувати. Також має свій чохол для перенесення та зберігання. А тут також є, якщо можна так сказати, молоток. Далі у нас є чохол, тут такий малесенький топорчик, який, в принципі, щось, що вам потрібно зробити з ним, він зробить. Також він дуже-дуже гострий. Ось тут топорчик, тут є молоток. Далі у нас ось така ручка, яка ось таким чином відкривається, і у нас уже є повноцінні плоскогубці. Також це ось такий мультитул, тут є пружина, яка дозволяє досить комфортно ним користуватися. Ось таким чином. Дістаємо викрутку. Далі ми це все складуємо сюди, складуємо плоскогубці. І на верхній частині ось тут є спеціальний отвір. Сюди вставляється викрутка, і ми можемо нею користуватися. Також дуже швидко ми можемо її замінити. Наприклад, якщо нам потрібна там крестова, то ми просто-напросто витягуємо ось цю вставку, знімаємо викрутку, вставляємо, дістаємо іншу, вставляємо іншу. І ще дивіться, з одного і з іншого боку у нас є, тут у нас є ось такий, якщо можна це назвати, начебто напільник, для чогось він зможе пригодитися. Також тут є у нас, можна використовувати як плоску викрутку. І є відкривашка для якогось, наприклад, напою. З іншої сторони у нас є ось такий ось ніж, тут також є пилка, ось так він виглядає, тобто невеличке, але щось, що вам потрібно, ним зробити абсолютно можна. Також вон, ці всі інструменти на пружинки, тобто дивіться, ми якщо його складаємо, він сам туди а, пружинкою заскакує. Тобто ось такий мультитул.
І мультитул, і лопату ви зможете замовити у нас на сайті по самій найдешевшій ціні в Україні. Тому переходьте, тому що ми прямі постачальники з Китаю, дешевше ви просто не знайдете. Тому ж за посиланням переходьте на наш сайт, дивіться інші наші товари. У нас є ще рюкзаки. Кому цікаво, до речі, пишіть в коментарях, я на них можу зробити огляд. А якщо ви хочете собі зібрати, скажімо так, якийсь там E D C рюкзак для там кожного дня, чи, наприклад, для туризму, це можна зробити. Я на них також можу зробити огляд. За посиланням ви зможете перейти, замовити от будь-який із цих речей, які були сьогодні на огляді. Не забувайте підписуватися на нас, переходити на наш TikTok, там ще більше цікавеньких відео. Ну і всім дякую за увагу. До зустрічі на нашому каналі.